Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Я продовжую, поки тепла погода стоїть і можна робити в садочку роботи земляні, продовжую воювати із дівочим виноградом, який колись у мене не розвивався зовсім, а мені його дуже сильно хотілося, тому я його розсадила ось тут попід стіною кожних двадцять сантиметрів. І тепер він настільки став потужний, що вже за ним проблематично мені стало доглядати. Зараз я вам поясню, що я маю на увазі. Ось тут ріс персик. Ми вирішили персик відсадити туди на город, в садочок, там більше сонечка йому буде, а тут під горіхом він не визріває як потрібно. І оця вся ділянка, де ріс персик, подивіться, скільки я коріння витягла, і це половина коріння. Вже одне відро ми винесли. Це все коріння дівочого винограду, воно тут повністю, повністю кругом. І ще яка з ним проблема, після того, як я почала мульчувати, а восени він і сам себе непогано мульчує, бачите, скільки листя з нього осипалося. У нього коріння почало ось так, бачите, проповзати попід мульчею, і воно повзе на величезні-величезні відстані. Ось якщо, бачите, отут відрізане було, я вже прибирала декілька тижнів тому, він випускає близько біля землі з бруньки пагін, і цим пагоном повзе на відстані три, чотири, п'ять метрів, аж ось там біля стовпчика я витягувала їх. І так само він розширюється в усі сторони. Ось тут, наприклад, куди не глянь, куди не подивись, він в усі сторони розкидає ось такі, оце молоденький, бачите, пагін. І оскільки вони в мене кругом висаджені, ось і він тут же вкорінюється, цей пагін. І далі продовжує повзти, бачите, в усі сторони. І так як вони в мене отут дуже густо понасаджувані, площа отакого розповзання, розростання збільшується. Ось, подивіться, бачите, пагін. Це вже дівочий виноград. Я його підрізала, але він все рівно буде лізти. І в мене тут клематис, я більш ніж впевнена, що оце відеречко без дна, в якому я висадила, практично нічого не дало, тому що клематис дуже погано розвивається. Швидше за все, що там уже повне відро коріння цього дівочого винограду. І така ж причина, що погано розвивається ось там гортензія. Я з-під гортензії коріння витягувала. Тому до якого висновку я прийшла. Дівочий виноград мені дуже-дуже подобається.
Але його забагато. Для того, щоб мені помилуватися його красивим листям влітку і восени, мені його не потрібно так багато на цій ділянці. Паркан уже непогано задекорований трояндою. Клематис можна буде поставити якусь дуже красиву ковану опору. Висока тут астра новобельгійська, морозець. Ще у мене тут висаджений флокс високорослий, він також дає масив, закриває цей паркан. Висаджена тут троянда Саллі Холмс, яка має бути ось такої висоти і також закриє цю ділянку. Тому мені фактично дівочого винограду потрібна невеличка смужечка поверху. І для цього мені не потрібно його ось так багато. Я можу залишити декілька лоз. Ще ми не придумали, або ми їх зразу на паркан, або я просто обмотаю їх навколо якоїсь опори, випущу туди наверх і вже там наверху буду якоюсь формою, кулею або в формі паркану формувати. Але щоб понизу коріння ось тут було якомога менше. Тому зараз я ось займаюся тим, що вирізаю лози, розплутала вже частину, залишаю з однієї точки росту довгі такі пагони, поки що просто їх перекинула через паркан. І хочу вам показати корінь. Тут я не саджала дівочий виноград. Ось тут, бачите, був основний центр. І ось який він корінь пустив. І, звичайно ж, куди він пустив його? В троянду, там, де більше харчування. Бачите, який він товстелезний. І ось він повністю, повністю йде під поверхнею. Там, де змогла, я його витягла. А тут, мабуть, просто доведеться зрізати. Зараз спробую ще трошки витягти і потім просто корінь обріжу. Якщо потім якісь паростки будуть проростати. Але, як правило, від самого кореню вони не проростають. Вони проростають від першої бруньки над коренем, там, де точки росту є, там, де колись були листочки. Фух. І тепер ще ось цю частину паркану потрібно також розплутати, а потім уже буду дивитися, що робити далі. Походили, подивились, порадились і вирішили все-таки залишити тільки одну точку росту ось тут. Швидше за все, що зробимо просто у вигляді колонни.
І тому з цією частиною все трошки простіше. Я просто зрізала всю верхню частину, не розпутуючи. І тепер потрібно викорчувати за допомогою лопати, або я навіть не знаю, бо тут багато рослин насаджено. Зараз якось будемо пробувати це все корчувати. Ось бачите, що робиться. Там, де по можливості можна, витягую просто руками з коренем, для того, щоб не шкодити лопатою корені інших рослинок. Ось, бачите, скільки тут його наплелося, тут неможливо взагалі в цьому всьому розібратися. І буду ось так по одній лозі виривати, викорчовувати. Ось цей туди пішов. А під парканом, подивіться, бачите, скільки їх понапліталося з часом. Щоразу падало восени листя, перегнивало, створювався тут компост такий природній, і падали гілочки, проростали, вкорінювалися. І тут їх тепер чорт ногу вломить, просто що робиться одна на одній. Ось бачите, колись впала гілка, приросла, наступна пішла. І от вже воно поповзло під парканом. Щось ось так повириваю руками, де можна, інше повитягаю за допомогою лопати. Бачите, як поводить себе коренева система дівочого винограду? Виноград ріс ось тут, там, де я його посадила. Під парканом йшов корінь, потім з часом я посадила тут троянду. А виноград ріс дуже погано. І я почала доглядати за трояндою. Гортензія в мене ось там далі висаджена. Почала їх частіше поливати, підживлювати. Що робить виноград? Він пускає корінь, тут я вже відрубала оце, що вздовж паркану йшов. Він пускає корінь в бік, і куди він його пускає? Звичайно ж, під самісіньку, ось, бачите, троянду туди, прямо під її корені, тому що там більш поживні речовини вносилися, поливалося частіше, і він уже там її об'їдає. Тому троянда ось так не дуже добре розвивається, в неї завжди всього тільки один пагін. Хоча у іншої троянди такого ж сорту, це швидше за все сорт Фламентанс, у неї десять-сім пагонів щороку.
Тому добре, що прийняли рішення, будемо його звідси прибирати. Одного нам вистачить кущика. І то, мабуть, доведеться час від часу тут по, по периметру підрубувати йому коріння, щоб він його дуже сильно не розповсюджував, а тримався якоїсь певної території. Так що ось так. Ось така агресивна ліана. І я це відео спеціально вирішила робити. Спочатку думала, що не буду знімати, тому що тут, ну, в принципі, нічого цікавого немає. Болото, грязюка, викопую, корчую. Але потім подумала, що, можливо, хтось, так як я, мріє про дівочий виноград і хоче його собі висадити. Тому роблю це відео, щоб ви бачили, яка у нього міць, яка потужність. Цьому кущу він висаджений був приблизно в дві тисячі десятому році, мабуть. Йому вже більше десяти років, навіть більше дванадцяти років. І таку ось агресивність він почав проявляти приблизно на сьомий рік. До семи років він погано зростав, тому що тут дуже мало ґрунта. Ось якщо копнути, тут фундамент іде. Бачите, тут щебінь, пісок, каміння, поганий ґрунт. Тому я його сюди посадила, тому що нічого не росло. Але з часом щороку, коли опадало листя, воно тут під ним перегнивало, я листя не прибирала, і ґрунт все покращувався, покращувався. І зараз вже такий досить непоганий тут ґрунт, збагачений компостом. І одразу ж виноград пішов у ріст. А як він пішов у ріст, з ним стало важко справлятися мені. І тому, якщо ви вирішили висаджувати, то подумайте, як ви потім будете за ним доглядати. Можливо, краще, щоб він тільки з однієї точки ріс. Я планую тут ще геотканиною вистелити, щебнем просипати, щоб у нього не було можливості кидати нові пагони, щоб залишалась ось ця кількість, і вона мені була видима. Тому що зараз, коли кидається новий пагон, я його не бачу. Він повзе попід цим листячком, попід мульчою, і його видно стає тільки коли він уже на п'ять-сім метрів пролізає десь в іншому місці з-під мульчі. А так я маю надію, що мені легше буде за ним доглядати. Ну що, у нас почався дощ. Світло знову вимкнули, щодня вимикають світло подовгу. І я поки що, поки видно у дворі, буду продовжувати, тому що хочу до морозів цю роботу закінчити. Я вже багато років хотіла це зробити, але не було часу або бажання не було. А зараз є і час, і бажання, і тому буду далі продовжувати. У хвилин сорок я вже тут над ним танцюю. Бачите, як він щільно вріс Попід цоколем тут бетонним. І нарешті воно мені піддалося. Подивіться, скільки тут сплетено. Ось це все було під землею. І он довжелезні пагони, я вже їх пообрубувала там далі. Хочу трошки витрусити з нього ґрунт, щоб було легше його діставати. І ще десь він тримається. Не можу зрозуміти. Ой, вже порвала всі тут рукавички на ньому, просто вже гребуся. Ага, ось, бачите, пішов корінь під гортензію. Ось він. От він і тримає його тут. Бачите, які довжелезні, товсті кореневища. Ще десь один корінець тут. О, нащупала. Також під троянду заповз. І безліч ось таких маленьких, бачите, в сторону відповзає. Їх присипає листям ці гілочки. І розповзаються. Вон він куди пішов. Корінець сам по собі дуже м'який і тендітний. Він навіть руками легко обламується. Але подивіться, яка маса. Оце все було під землею, це все кореневище. Зараз я його рубану там, тому що не хочу дуже сильно квіти. О, пішло. Ось, все нарешті пішло. О, витягуємо. Он, бачите, яку я вже купу тут і там купа вона витягала. Оце той перший корінь, що під троянду поповз. І це його залишок, який я від цього кореня відрубала ось тут. Подивіться, яка товщина кореню. Бачите, відносно моєї руки. От. Подивіться, як вони сплетені.
Ось за цим всім просто неможливо нормально доглядати. Тому добре, що я прибрала, бо я б точно б не розібралася з усім цим. Все, звільнили паркан. Залишилася ось одна маленька частинка. Тут уже я такої помилки не буду робити. Я залишила її в такому місці, де в мене буде нормальний підхід, тому що там я не могла підходити, бо там троянда була. Я обрізала троянду і старалася ось там під трояндою руки, подивіться, які в мене руки. І під трояндою старалася там менше рушити, щоб корінь не тривожити. А тепер я ось цю лозу залишаю між кущем астри і між клематисом. І ось там я спокійно зможу підійти, обробити. Там невеличкий, невисокий флокс, який на зиму зрізається, ранньою весною там порожньо. І я спокійно собі можу тепер в цьому місці доглядати за дівочим виноградом і контролювати. Зараз піду, сховаюсь трошки від дощику, бо щось він сильніший, і дощ закінчиться, потім продовжу. Тут потрібно ще мілкі всі оці корінчики повибирати, розрівняти трошки землю, повернути назад мульчу. Було ж цікаво, як там клематис. Все-таки ось це відерце допомогло. Це відерце від якоїсь фарби. Бачите, тут всього декілька невеличких корінців дівочого винограду, малесеньких сюди заповзло. Але в цілому, в основному клематис. Та клематис заплутався у відрі, не зміг знайти отвір і обплівся навколо відеречка, і тому не розвивався. Два роки він у мене вже росте, і він жодного разу навіть не цвів. Я навіть сортність не можу перевірити. Тому зараз викопаю яму поглибше. Вже тепер тут коренів немає. Нормально розправлю корінці клематису, і він буде набагато краще себе почувати без цього обмежувача. Але ось на перший час, поки клематис був дуже-дуже малюсіньким, я взагалі думала, що він не виживе, такий кволий мені прислали саджанець. Він все-таки завдяки цьому відеречку наростив, бачите, таку гарну кореневу систему, і йому ніхто не заважав. А тепер я його вже пересажу у відкритий ґрунт. Ще тільки о пів на шосту вечора, а вже дуже сильно сіріє, практично нічого не видно. Я встигла тільки повернути на місце рослинки, які повикопувала, а на завтра вже будемо щось придумувати із дівочим виноградом.
Закидала я цю яму, повернула назад лілейник, хризантемки на місце висадила, тому що перед тим, як корчувати, я їх повикопувала в відра. І з відеречка дістала, разом з вами ми діставали, дивилися на клематис, також його підсадила назад. Тут тепер персику вже немає. Буде більше сонечка потрапляти на всі рослинки, які були раніше позаду нього. І ще залишилося місце для якоїсь рослини. Я ще не придумала для якої, можливо, це буде троянда, можливо, кущ якийсь гарний, а можливо, якась хвойна рослинка декоративна, невеличка, повільно ростуча. Подивимося. Завтра головне, щоб була нормальна погода, бо сьогодні дощ, я вся мокра, ось в мене ноги чавкають кругом. Головне, щоб завтра не було дощу сильного, хоча передають на завтра зливу. І тоді можна буде вже щось придумати з цим дівочим виноградом. Так що я з вами не прощаюся. До завтра.